Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
КравецьІПривид. Жив собі колись у маленькому містечку молодий кравець. Він був спритний і працьовитий, але дуже бідний, тому часто працював до пізньої ночі. Одного вечора він шив чорну сорочку для поважного пана. Замовник поспішав, і кравець пообіцяв, що до ранку все буде готово. Свічка майже догоріла, очі стомилися, а нитка весь час заплутувалася. Він глянув у вікно. Місяць світив просто над старим будинком на пагорбі, де, казали, давно ніхто не жив. У кравця промайнула думка: перейду до старої хатини біля дороги, там місяць світить просто у вікно. Закінчу роботу, а тоді вже спатиму спокійно. Він склав полотно, голку й ножиці, взяв із собою шматок хліба і вирушив до того будинку. Старі двері відчинилися з протяжним скрипом. Усередині пахло пилом і старим деревом, але кравець не злякався. «Нічого», – мовив він, – «коли місце порожнє, я нікому не заважатиму». Він розгорнув тканину на столі. Місяць світлом заливав кімнату крізь тріснуте вікно. Та щойно він розклав ножиці, на столі раптом нізвідки спалахнула маленька свічка у старому підсвічнику. Полум'я тремтіло, але не диміло, і кравець усміхнувся. Мабуть, хтось тут колись теж любив працювати ночами. Він узявся шити. Голка цокала в тиші, полум'я тихо гойдалося, аж раптом угорі щось зашурхотіло. Потім знову і знову ближче. Кравець зупинився, прислухався. Старий дім пробурмотів, то, певно, миші або вітер. Але тоді хтось повільно спустився сходами. Туп, туп, туп. І двері рипнули. У кімнату ввійшла висока постать у білому плащі, ніби з туману. Полум'я свічки хитонулося, а кравець сидів спокійно, тільки нитку в руках міцніше затиснув. «Доброї ночі», – промовив він, – «я тут лише дошиваю сорочку, пане. Скоро піду». Привид не відповів, тільки глухо загуркотів. «Це мій дім», – кравець кивнув. «То й добре», – мовив він. «Гарний у вас дім, просторий. Я залишу все на місці, як було».
Привид підступив ближче, і повітря стало холодним. Ти не боїшся мене? Страх лише заважає працювати. Якщо руки тремтять і нитка плутається. Тоді привид раптом усміхнувся. Свічка спалахнула трохи яскравіше, і голос його став м'якшим. Добре сказано, працюй, майстре. Він сів у кутку, тихий, мов тінь від диму, і дивився, як кравець шиє. Так вони просиділи до світанку. Коли перший промінь сонця ковзнув крізь вікно, привид підвівся, кивнув і прошепотів: «Дякую, тепер у цьому домі знову спокій», і зник, мов ранковий туман. Кравець зібрав свої речі, подякував свічці, яка тихо догоріла, і пішов додому з готовою сорочкою. Відтоді в старому будинку більше ніхто не чув нічних кроків, а кравець, коли його питали про страх, лише посміхався. Коли в серці спокій, навіть тіні не страшні.